Усім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Української повстанської армії. А в цьому відео представлений огляд на десять зразків стрілецької зброї виробництва України. Отже, десяте місце займає автомат «Вепр». Розроблений у дві тисячі першому році на базі радянського автомата А К сімдесят чотири, він є першою штурмовою гвинтівкою українського виробництва. Створений у булпап-компонуванні, він мав калібр п'ять сорок п'ять міліметрів, набій п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Руків'я заряджання та запобіжник можуть бути легко переставлені стрільцем на будь-який зручний для нього бік. При цьому рукоятка заряджання виконана окремим вузлом, нерухома при стрільбі, що підвищує безпеку при поводженні зі зброєю і дозволяє стріляти як з правого, так і з лівого плеча. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину, місткість магазину тридцять набоїв, прицільна дальність вогню одна тисяча метрів. В цілому автомат «Вепр» показав високу надійність роботи автоматики та хороший баланс зброї. Дев'яте місце займає великокаліберний кулемет ка ем дванадцять і сім. Розроблений у дві тисячі п'ятому році на Київському заводі точної механіки для заміни радянських кулеметів ен ес ве, він призначений для ураження легкоброньованих і низьколітальних цілей противника. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на сто вісім. Принцип роботи відведення порохових газів, клинове замикання. Режим стрільби лише автоматичний. Кулемет досить легкий порівняно з тим самим Де Ше Ка Ем, його вага без стрічки двадцять п'ять кілограмів. Темп вогню вісімсот пострілів за хвилину, вид боєживлення кулеметні стрічки на п'ятдесят набоїв. Прицільна дальність вогню дві тисячі метрів. Під час російсько-української війни цей кулемет використовується як на оборонних позиціях, так і мобільними групами для збиття дронів. Для бронетехніки виробляється його танкова модифікація ка те дванадцять і сім. Восьме місце займає українська снайперська гвинтівка Snipex T-Rex. Ця великокаліберна гвинтівка була розроблена у дві тисячі сімнадцятому році українською компанією «Хадо». У грудні дві тисячі двадцятого року її прийнято на озброєння зе ес у. Являє собою однозарядну гвинтівку, зібрану за схемою булпап з повздовжньо-ковзним поворотним затвором. Під час заряджання набій вкладається у вікно ствольної коробки при відкритому затворі. Плаваючий ствол в момент вильоту кулі знаходиться у вільному відкаті. Віддача гаситься завдяки дії ізолятора віддачі короткого ходу, а також за рахунок дульного гальма компенсатора та еластичного багатошарового потиличника. Оснащена планкою Пікатіні для встановлення прицільних пристроїв. Ефективна дальність пострілу дві тисячі метрів, максимальна сім тисяч метрів. Аналогічною гвинтівкою, але з магазинним живленням на п'ять набоїв є Snipex Alligator у калібрі чотирнадцять і п'ять міліметрів.
На сьомому місці єдиний кулемет К М сім шістдесят два. Розроблений у дві тисячі одинадцятому році на базі радянського кулемета Калашникова, К М сім шістдесят два призначений для ураження і знищення різних вогневих цілей ворога. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи відведення порохових газів, поворотний затвор. У порівнянні з П К М у К М зникло оребрення ствола кулемета, була змінена конструкція полум'ягасника, ефективнішою стала рукоятка перезаряджання і потиличник прикладу, підвищена жорсткість кришки ствольної коробки. Вид боєживлення стрічка на сто, двісті або двісті п'ятдесят набоїв. Темп вогню шістсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність вогню тисяча п'ятсот метрів. Також цей кулемет має дві танкові модернізації К Т та К Т М. Шосте місце займає штурмова гвинтівка форт двісті двадцять один. Створена у дві тисячі дев'ятому році ен ве о Форт, вона фактично є ліцензійною копією ізраїльської штурмової гвинтівки Тавор Тар двадцять один. Калібри п'ять п'ятдесят шість та п'ять сорок п'ять, набої п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять та п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Принцип роботи відведення порохових газів, поворотний затвор. Ствол замикається поворотом затвора на сім бойових упорів. Ударно-спусковий механізм куркового типу розміщений у прикладі. Запобіжник перемикач режимів стрільби розташований над пістолетною рукояткою. Корпус зброї виготовлений з високоміцних полімерів та легких сплавів, а в деяких місцях посилений вставками із сталі. Форт двісті двадцять один у калібрі п'ять п'ятдесят шість використовує стандартні магазини М шістнадцять та М чотири, а у калібрі п'ять сорок п'ять магазини А К сімдесят чотири. Темп вогню дев'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу п'ятсот метрів. На теперішній час форт двісті двадцять один використовується силами спеціальних операцій України та Національною гвардією. На п'ятому місці ще одна українська снайперська гвинтівка Зброяр зет нуль нуль вісім. Розроблена у дві тисячі сьомому році українською компанією Зброяр, зет нуль нуль вісім є серією снайперських гвинтівок з повздовжньоковзним затвором. Прийнята на озброєння зе ес у під найменуванням ю бі ар нуль нуль вісім. Має ергономіку американської гвинтівки ар десять. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій триста вісім Вінчестер. Затвор замикає ствол на шість бойових упорів. Ствольна коробка та ствол виготовлені з нержавіючої сталі. Ось М дозволяє регулювати зусилля спуску. Виготовляється з трьома варіантами стволів п'ятсот десять, шістсот десять та шістсот шістдесят міліметрів. Живиться гвинтівка з окремого коробчатого магазину ємністю п'ять набоїв, маса шість кілограмів, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Четверте місце займає карабін Зброяр зет п'ятнадцять.
Розроблений у дві тисячі одинадцятому році на базі американської гвинтівки ар п'ятнадцять, цей напівавтоматичний самозарядний карабін має принцип роботи відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій двісті двадцять три Ремінгтон, ємність магазинів десять або тридцять патронів. Модульна конструкція дозволяє легко робити заміну всіляких компонентів, прикладу, цівку У С М. Прицільна дальність пострілу шістсот метрів. Має сім основних модифікацій, які відрізняються між собою як набоями, зокрема сім шістдесят два міліметри та чотириста п'ятдесят вісім соком, так і різною довжиною ствола. Більшість деталей виготовляються в Україні і лише стволи досі імпортують зі Сполучених Штатів. Вказану гвинтівку з автоматичним режимом вогню у лютому дві тисячі двадцять третього року прийнято на озброєння Зе Се У під абревіатурою ю ар п'ятнадцять. Планується, що ю ар п'ятнадцять у подальшому повністю замінить автомат Калашникова в українській армії. На третьому місці пістолет форт чотирнадцять. Цей самозарядний пістолет було розроблено у дев'яностих роках двадцятого сторіччя. форт чотирнадцять виготовлений зі збройової сталі, накладка на ручку виконані з дерева чи пластмаси. Автоматика пістолета працює на основі віддачі вільного затвора. Поворотна пружина розташована під стволом. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на вісімнадцять пе ем. Запобіжні пристрої включають автоматичне блокування ударника при натиснутому спусковому гачку, а також розташований на затворі ручний запобіжник. Ємність магазину шістнадцять набоїв. Модифікація форт Т П має подовжений до ста двадцяти трьох міліметрів ствол і більшу ємність магазину на двадцять чотири набої. Також на пістолет можливо встановлення тактичного ліхтаря та глушника. Прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Крім форт чотирнадцять випускаються інші моделі цієї лінійки пістолетів форт сімнадцять, форт дванадцять тощо. Друге місце займає український автомат Вулкан-М, він же Малюк. Створений у дві тисячі п'ятому році, він є компактною версією радянських А К сімдесят чотири і А К М в булпап компонуванні. Калібри п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два міліметри, набої п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять та сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Принцип роботи відведення порохових газів, поворотний затвор. Вага три і два кілограми, місткість магазину тридцять набоїв. Малюк має вдосконалений ударно-спусковий механізм, використання якого дозволило підняти темп стрільби до семисот пострілів за хвилину. Новий ствол отримав більшу кількість нарізів, що покращило показники купчастості та точності. На кришці ствольної коробки та на цівці є планки Пікатіні для встановлення прицільних та інших пристроїв. Прицільна дальність пострілу сімсот п'ятдесят метрів. Ну і нарешті на першому місці снайперська гвинтівка Збройних сил України Зброяр зет десять.
Розроблена у дві тисячі одинадцятому році на основі конструкції А Р десять, ця самозарядна гвинтівка поступово замінює у З С У радянську гвинтівку Драгунова С В Д. У Збройних силах України одержала найменування Ю Ар десять. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій триста вісім Вінчестер. Ствол гвинтівки консольно закріплений, що забезпечує стабільність пристрілки. На верхній частині ствольної коробки та націвці виконані планки пікатіння для встановлення прицільних пристроїв та сошок. О С М дозволяє стрільбу лише одиночними пострілами. Особливістю гвинтівки є постійне поєднання рукоятки зведення з рамою затвора. Маса п'ять кілограмів, ємність магазину десять набоїв. За рахунок покращеного порівняно з С В Д матеріалу ствола, нержавіюча сталь, дульного гальма та ряду інших конструктивних елементів, зет десять забезпечує гарну купчастість стрільби. Прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Це, звичайно, не усі зразки зброї українського виробництва, а яку ще українську стрілецьку зброю ви знаєте, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте Збройні Сили України, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі. До нових зустрічей!